Привіт, друзі! Як легко погоджуватися із тим, що кажуть інші, навіть якщо ви новачок у вивченні англійської? Та чому so і neither – це наші найкращі друзі у розмові? Вирази із цими прислівниками допоможуть вам звучати природно, уникати повторень і показувати, що ви розділяєте думки чи досвід співрозмовника. За мікрофоном з вами Олена, і я допоможу вам покращити вашу англійську, щоб ви могли спілкуватися впевнено та природно. Готові? Тоді поїхали! У англійській мові існують конструкції, які допомагають нам показати, що ми згідні з тим, що сказав наш співрозмовник. Вони допомагають нам підтримати розмову, а особливо, коли ми хочемо сказати, що маємо спільну думку або однаковий досвід. Конструкція із прислівником so використовується у стверджувальних реченнях. Використовуйте дану конструкцію, коли ви хочете сказати, що ви також щось робите або маєте те саме, що і ваш співрозмовник. Наприклад, мій співрозмовник говорить: "Я люблю піцу", а я хочу з ним погодитись. Відповідно, я можу використати дану конструкцію. Англійською це буде звучати наступним чином. I like pizza. So do I. По суті, я йому хочу сказати I like pizza too. Ще один приклад. Мій співрозмовник говорить: "Вона вміє плавати", а я хочу відповісти, що він теж вміє плавати. Англійською це може звучати так. She can swim. So can he. Або такий приклад. Мій співрозмовник говорить: "Ми закінчили домашнє завдання", а я хочу відповісти: "Вони також". Англійською це буде звучати наступним чином. We have finished our homework. Ми можемо дати відповідь повним реченням. They have finished their homework too. Або можемо відповісти коротше. Вони також. So have they. Ще один приклад. Я щасливий. I am happy. Я також, можна сказати, so am I. Вона любить морозиво. She likes ice cream. Я також. So do I. Використовуйте конструкцію із сполучником neither, коли ви хочете сказати, що ви також не робите щось або не маєте чогось. Сполучник neither українською має таке значення, як також ні або теж ні. Використовуйте його, щоб показати, що ви згідні із запереченням, або що ви також не робите, не маєте. Тобто ви говорите: "Я також не роблю, я також не маю". Давайте розглянемо приклади. Я не люблю каву. А ви хочете відповісти: "Я теж не люблю каву".
Англійською це буде звучати так: I don't like coffee. Відповідь ми можемо сказати повним реченням I don't like coffee either. Або можемо сказати коротше з допомогою конструкції із сполучником neither. Neither do I, що означає "я також ні". Ще один приклад. Він не йде на вечірку. He isn't going to the party. Відповідь "вона теж не йде на вечірку" ми можемо сказати у два способи. Наприклад, повним реченням She isn't going to the party either. Або можемо сказати коротше: вона теж ні. Neither is she. Вони не дивилися фільм. They didn't watch the movie. Ми також не дивилися фільм. Можемо сказати повним реченням We didn't watch the movie either. Або дати коротшу відповідь: Ми теж ні. Neither did we. Давайте розберемося, як ж будуються ці конструкції. У цьому контексті прислівник so має таке значення як "також", а прислівник neither українською буде мати значення "також ні". Як же ж правильно обирати допоміжне дієслово? Його необхідно брати із речення, яке сказав наш співрозмовник. Наприклад, мій співрозмовник говорить: "Я люблю котів", а я хочу відповісти: "Я теж". Англійською це буде звучати наступним чином: I love cats. So do I. Тут допоміжне дієслово do, оскільки речення співрозмовника побудовано у Present Simple. У Present Simple допоміжними дієсловами є або do, або does, залежно від підмета. Обирайте do, якщо ваш підмет I, you, we, they, я, ти, ми, вони, та обирайте допоміжне дієслово does для підмета he, she, it. Він, вона, воно. Давайте розглянемо ще один приклад. Вона любить котів, говорить наш співрозмовник. А ми хочемо відповісти: він теж. Англійською це повинно бути так: She loves cats. So does he. Тут допоміжне дієслово does, бо перше речення побудоване у Present Simple, а підмет he. Давайте розглянемо приклад у Present Continuous, теперішньому тривалому часі. У Present Continuous допоміжним дієсловом буде дієслово to be у його відповідній формі. Am для I, is для he, she, it та are для you, we, they. Наприклад, співрозмовник говорить: "Вона готує вечерю". А я хочу відповісти: "Я теж". Англійською це буде звучати так: She is cooking dinner. Отже, відповідь повинна бути So am I. Допоміжне дієслово у даному випадку am, оскільки підмет у відповіді I, та час present continuous.
Давайте розглянемо ще один приклад у часі Present Continuous. Співрозмовник говорить: "Він грає у футбол". Відповідь: "Вона теж". Англійською це буде звучати так: He is playing football. So is she. Тут допоміжне дієслово is, оскільки перше речення стоїть у Present Continuous, а підмет she. Якщо речення нашого співрозмовника буде побудоване у Past Simple, минулому простому часі, і буде використане будь-яке дієслово, окрім дієслова to be, то у відповідь з so допоміжним дієсловом буде did. Did використовується у Past Simple для усіх осіб без винятку. Якщо ж в вихідному реченні у Past Simple використовується дієслово to be, то у відповіді з прислівником so також використовується дієслово to be у його відповідній формі в залежності від підмета. Наприклад, мій співрозмовник говорить: "Вона купила нову сукню". А я хочу відповісти: "Я теж". Англійською це буде звучати так: She bought a new dress. So did I. Ще один приклад. Я бачив той фільм минулого тижня. Вони теж. I saw that movie last week. So did they. Давайте розглянемо приклади з дієсловом to be. Він був удома, говорить мій співрозмовник. А я хочу відповісти: ми теж. Англійською це буде так: He was at home. So were we. Вона була втомлена після подорожі. Ми теж. She was tired after the trip. So were we. Я був радий їх бачити. Вона теж. I was happy to see them. So was she. Якщо ж речення співрозмовника побудовано у Present Perfect, теперішній доконаний час, то допоміжним дієсловом буде have або has, залежно від підмета. Have для I, you, we, they, has для he, she, it. Наприклад, співрозмовник говорить: "Вони закінчили домашнє завдання". Відповідь: "Ми теж". Англійською це буде звучати так: They have finished their homework. Відповідь: So have we. Тут допоміжне дієслово have, оскільки речення співрозмовника побудовано у Present Perfect, а підмет we. Давайте ще один приклад. Вона була в Парижі, говорить мій співрозмовник, а я хочу відповісти: "Я теж". Англійською це буде звучати так: She has been to Paris. So have I.
У конструкції із сполучником neither принцип побудови аналогічний. Наприклад, вона не їсть м'ясо, говорить мій співрозмовник, а я хочу відповісти він теж. Англійською це буде так. She doesn't eat meat. Neither does he. Тут допоміжне дієслово does, оскільки речення співрозмовника побудовано у present simple, а підмет he. Я не люблю каву, говорить мій співрозмовник, а я хочу відповісти я теж. Англійською це буде звучати так. I don't like coffee. Neither do I. Тут допоміжне дієслово do, оскільки речення співрозмовника побудовано у present simple, а підмет I. Якщо речення співрозмовника будуть побудовані, наприклад, у минулому часі past simple, то для утворення заперечних речень буде використовуватись допоміжне дієслово did для усіх підметів. А дієслово to be у past simple, згадаємо, має форми was для однини та were для множини. Наприклад, ми не були в парку вчора. Відповідь: вони теж. Англійською це буде звучати так. We weren't at the park yesterday. Neither were they. Тут допоміжне дієслово were, бо перше речення побудоване у past simple, а підмет they. Ще один приклад. Він не ходив до школи. Вона теж. He didn't go to school. Neither did she. Тут допоміжне дієслово did, оскільки перше речення у past simple, а підмет she. Якщо у вихідному реченні нашого співрозмовника використано модальне дієслово, наприклад, can, should, must, could, would, will, у такому випадку у конструкціях із so та neither вони просто повторюються. Наприклад, я вмію плавати. Я теж. I can swim. So can I. Вона повинна більше вчитися. Він теж. She should study more. So should he. Вони повинні закінчити проєкт. Ми теж. They must finish the project. So must we. Я не вмію водити. Я теж ні. I can't drive. Neither can I. Він не повинен їсти шкідливу їжу. Вона теж ні.
He shouldn't eat junk food. Neither should she. Ми не повинні запізнюватися. Вони теж ні. We mustn't be late. Neither must they. Я не змогла зрозуміти урок. Я теж ні. I couldn't understand the lesson. Neither could I. Вона б із цим не погодилась. Він би теж ні. She wouldn't agree with that. Neither would he. Вони підуть на вечірку. Ми теж. They will go to the party. So will we. Друзі, на сьогодні все. Щиро дякую, що провели цей час разом зі мною. Сподіваюся, ці вирази допоможуть вам у вашому спілкуванні англійською. Якщо залишилися запитання, пишіть їх у коментарях, я з радістю відповім на кожне. До зустрічі в наступних відео. Бережіть себе!